А чи можна вибігти десять кілометрів з тридцяти шести хвилин? Я думаю, можна. І да, я пробіг за тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Тому у цьому відео ви дізнаєтесь про моє харчування, екіпіровку, розминку та абсолютно всі деталі про цей забіг. Тому з вас вподобайка, комент та підписка. І передаю привіт тим підписникам, які тільки що мені махали. Поїхали! Як я робив розминку перед стартом десять кілометрів? Якщо хтось не зрозумів, що це був за старт, це в нас активні парки, які проходив в Яготині, де я біг десять кілометрів і поставив свій особистий. Але перейдемо до розминки. Зробив два кілометри у повільному темпі по п'ять п'ять десять, потім перейшов до розтяжечки, це все зайняло в мене хвилин тридцять, розтягнув ноги, тулуб, та скажімо, недовго, але вистачить. І потім зробив, звичайно, декілька прискорень у темпі фінішу, а саме по тридцять метрів, по п'ятдесят і по сто. Ну і, звичайно, далі зробив декілька спеціальних бігових вправ, а саме захльости та піднімання бедра. От на цьому в мене розминка вся була завершена. Ви скажете, ну це ж, Артем, така легка розминка, треба було там побігати декілька разів по сто метрів, там, треба було зробити більшу розтяжку, треба було ще щось зробити. Але насправді я роблю ось таку звичайну розминку. Буває, що якщо біжу якусь меншу дистанцію, то роблю там три кілометри, чотири кілометри. Але, так скажемо, для десятки два кілометри для мене вистачить. Наступний пункт є дуже впливовим та відіграє важливу роль у забігу. Ну і взагалі у всіх забігах, а саме харчування. Ви запитаєте, Артем, що ти там таке їв, що пробіг на тридцять п'ять п'ятдесят п'ять? Напевно, якийсь там допінг був, або, можливо, якусь суперїжу їв. А насправді їв звичайну їжу, це була гречка, можливо, з котлети була, можливо, сосиска або сарделька, не пам'ятаю вже. Потім випив, звичайно, перед стартом води, під час старту, коли біг, також пив воду, яку давали. Але, так скажемо, коли ти біжиш з телефоном, з мікрофоном і береш стаканчик воду, то вона там наполовину розливається, ну, то, скажемо, декілька капель попадає в мій організм. От і все. Не використовував ні гель, ні батончик, абсолютно нічого. Не знаю чому, навіть сам на даний момент не розумію. Можливо, я забув про це, або взагалі, так скажемо, не сильно придав цьому забігу значення. Але даний забіг показав мені, що я можу пробігти десятку з тридцяти шести хвилин. Це реально потужно. Переходимо далі. Наступний пункт також є важливим, але менш ніж харчування, а саме екіпіровка, яку я використовую екіпіровку саме в цей день, коли біг цю десятку. Це окуляри. Біг без кепки, тому що якщо одягаю кепку і окуляри, то щось із них спадає. Ну і, звичайно, незручно і дуже велике навантаження на голову. Тому я одягнув окуляри, адже світило сонце, було жарко. Ну і, звичайно, що окуляри мені допоможуть. Далі я одягнув майку. А саме ось таку легендарну майку, якою бігаю абсолютно всі старти на чемпіонатах України, на активних парках. Ну, тобто, ця майка вже має історію. Ну і, звичайно, одягнув ось ці потужні шорти, а саме від Asics, які є легкими, класними і взагалі не відчуваються. І ви запитаєте, Артем, а що ж ти одягав там на ноги? Які там були кросівки? Можливо, там були якісь кросівки суперпотужні, і так ти пробіг.
Але насправді, да, я використовував потужні кросівки, а саме Adidas Adizero Pro три. Трішки додам, це були не Adidas Adizero Pro три, а Adidas Adizero Adios Pro три. Да, ось ці потужні кросівочки з карбоном, які мають класну піну, Lightstrike Pro, легкі, легкий верх, і вони, звичайно, допомагають бігти швидше. Але якщо ви все-таки не готові до цього забігу або у вас немає сил, то ось ці кросівки або інші не допоможуть вам. І використовував свої класні носки, які мені подарували на Дайхарді. Якщо хтось не знає, це клуб, який бігає кожну неділю або на, на ВДНХ, або на Труханові двадцять два кілометри плюс. І я з ними долучився, бігав, і, звичайно, вони мені подарували ось такі носки Бандіт, які є класними, хоч я ніколи раніше не бігав в таких високих носках, тим паче ще влітку. Але коли мені подарували, я їх одягнув, я розумію, це кайфово. І плюс вони мають класний стильний вид, коли одягаєш оці кросівки, ось ці носки, вони високими, з названня Бандіт, плюс ось цей колір, ну, виглядає потужно. На цьому екіпіровка моя завершена. На деякі забіги я брав з собою ще сумочку, щоб положити телефон або мікрофон, але на цей забіг я вирішив не брати, тому що у дев'яносто відсотків випадків я її не використовую, тому що поки ти положив, поки дістав, це витрачає час і, звичайно, енергія. Тому я завжди бігаю з телефоном, мікрофон, от і все. А зараз буде найцікавіше, а саме моя тактика, відчуття під час цього забігу і взагалі мої плани. Мій план був це пробігти швидше, ніж минулий раз я бігав. Це найкращий план. Пробігти швидше, ніж тридцять шість тридцять, як я бігав на ВДНХ. Також цей старт є на ютубі в мене. Але, так скажемо, середня ціль — це пробігти по три сорок, це за тридцять сім хвилин. Ну, найгірший результат — це по три сорок п'ять, там за тридцять сім з копійками. Але я стою на старт, починаю повільно, як мені завжди казав тренер і абсолютно всі. Артем, почни повільно і потім буде все гарно. Не починай по три двадцять п'ять, там, не по три двадцять, не по три п'ятнадцять. Це тобі швидко. Почни краще три сорок, а то три тридцять п'ять. Я почав три тридцять два. Біжу і розумію, що реально легко. Далі другий км три тридцять три. Я розумію, що, Артем, ти тримаєш два кілометри той самий пульс, той самий темп, і це вже виходить дуже класно. Але вже третьому км я вже біжу і відчуваю, що є невеличка втома, і я біжу десятку сьогодні. І потім в мене виникає така думка: Артем, а можливо було сьогодні свій особистий, але я розумію, якщо я після того третього км, коли мені трішки стає гірше, я скину, то його не буде. Я собі таку ставлю ціль міні, це бігти ще два кілометри, тобто, що вийшла п'ятірка, одним темпом. Вона виходить в мене не тим темпом, там три тридцять шість, три тридцять вісім, але все-таки я не виходжу за зону три сорок. Тобто ось тут тримаюсь нормально, все по три тридцять там в середньому.
Пробігаю п'ять кілометрів, там підтримка, класно все. Я ще випив води, коли біг, тому що траса у нас була туди два з половиною, назад два з половиною, туди знову два з половиною і назад два з половиною. І там було на другому кілометрі вода. Ну, я там трішки випив, було кайфово, біжу, біжу, і шосте кілометр ще трішки скинув там на секунду-дві. І, але все одно виходить все е, в зоні не повільніше, ніж три тридцять дев'ять. Там три тридцять вісім, три тридцять шість, тут з'явиться, звичайно, цих по кілометрам. І на сьомому кілометрі я розумію, що наздоганяю першого учасника, а я біг загалом третій. Перший Артем на п'ять кілометрів, потім перший учасник на десятці, і я другий біжу. Я розумію, що він ось-ось поряд, тому що він спочатку мене втік, він там біг по три двадцять, але потім його порубало. І моє сьоме кілометр виходить три тридцять чотири, тобто з шостого три тридцять сім скинув три секунди. О, Артем, я відчуваю, що є сили. Ну і на цей момент я вже розумію, що вийде сто відсотків особистий, адже в мене немає кілометра навіть по три тридцять дев'ять, а то й по три сорок. А всі три тридцять вісім, три тридцять п'ять, три тридцять шість. І далі я пробую тримати темп, пробую наздоганяти. Ну і я бачу в сьомому кілометрі, що я наздоганяю першого учасника десять кілометрів. Я розумію, що я можу стати першим, але поки що біжу другим. І я прибавляю на три тридцять чотири. Шостий кілометр був у мене три тридцять сім. Я пробую наздогнати його, але в мене це не виходить, тому що в мене немає такого швидкого фінішу, немає ось такого, щоб переключитися одразу на три двадцять. Хоч сили, в принципі, навіть і були, але, звичайно, що я біжу в такому темпі, то вони там витрачаються. У мене виходить дев'ятий кілометр три тридцять шість, але десятий кілометр я знову якось, в мене з'явилися сили, я розумію, що це останній кілометр, вже остання пряма, бачу арку, що треба рвати на максимум. Виходить три тридцять три. Тобто, ну, якщо порахувати із всіх кілометрів, це був найшвидше. Ну, якщо не враховувати перший, звичайно. Тому що, ну, перший виходить завжди класно, кайфово. А тут вже під навантаженням біжу вже тридцять п'ять хвилин, і я розумію, що в мене виходить результат тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Тут з'явиться в мене всі дані по цьому забігу, пульс середній, там по темпу, по кілометрам. І я розумію, що це кайфово. Я поставив свій особистий. А зараз повім про учасників. На початку я біг десь п'ятий. Потім я наздогнав ще одного учасника, ще одного учасника і став третій. І біг абсолютно всю дистанцію сам. Як я харчувався під час цього забігу? Я взагалі не харчувався, якщо не рахувати воду, яку я пив десь на четвертому кілометрі і на шостому кілометрі. Але, звичайно, ви розумієте, біжиш з телефоном, мікрофоном і береш стаканчик, він весь виливається і там буквально п'єш пару крапель. Яка була погода під час цього забігу і траса? Погода була двадцять п'ять плюс градусів, був невеличкий вітерець, тобто, мені здається, це ідеальна була погода. Хоч десь трішки десь прожарювала. Яка була траса? Ідеальне шосе з невеликим підйомчиком на два з половиною кілометри. Тобто два з половиною кілометри біжиш туди, два з половиною кілометри біжиш назад, два з половиною кілометри біжиш туди і знову назад. Тобто п'ять кілометрів одне коло рахувалося. І коли ти розвертаєшся вже на друге коло, то скажімо, коли прибіг два з половиною кілометри, там був невеличкий підйомчик, але він прям супер не відчувався. Якщо вам цікаві такі деталі, то я вам розповім. Наприклад, мій темп був найшвидший два п'ятдесят сім. Я думаю, що годинник показує правильно, адже там була пряма і він дійсно був два п'ятдесят сім на фініш, наприклад.
Ну, тому що на початку він був набагато повільніше, а на фініші я вже давив на максимум. Мій середній пульс був сто вісімдесят два. Да, він високий, значить сто вісімдесят два це прям майже пік. Але, так скажемо, темп був швидкий, для мене непривичний, адже це був особистий, звичайно, ти працюєш на весь максимум, і я рахую, це нормально. Найбільше був сто дев'яносто вісім. Розказавши вам про тактику, про харчування, про екіпіровку, про всі ці деталі, я перейду до помилок, які я робив на цьому старті. Я вважаю, що я, в принципі, міг додати і пробігти багато швидше. Я просто не розумів, що я готовий до такого результату. І, так скажемо, десь трішки беріг сили, щоб вони мене не витрачились. Але тут, скажімо, якщо б я почав десь швидше, можливо, мене всадило би і цей результат би не вийшов би. Які я зробив ще помилки? Це, наприклад, мог би випити гель, мог би з'їсти батончик, і це би допомогло трішки. Наприклад, вже пробіг би за тридцять п'ять п'ятдесят, а не тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Тобто п'ять секунд би, можливо, б і скинув би. Які я зробив наступні помилки? Це те, що я не вчепився на фініш. Якщо б буквально потерпів би ще хвилину, я б наздогнав би його і вийшов би швидше результат, а можливо навіть і перегнав. Ну, якщо б був би кілометр ще би, плюс би, або два, то можливо і наздогнав би. Але, так скажемо, тут треба було б або швидко бігти, або вже, ну, просто бігти. <laughs> От і все. Але давайте перейдемо до тих помилок, які я робив на минулих стартах. Чому я там біг погано так? Чому у мене темп починався ось тут, а завершив ось тут? Тому що я починав дуже-дуже швидко. В Броварах біг, цей відос також є на Ютубі, почав три двадцять дев'ять за п'ятірочкою. Вони пробігли п'ятірочку і махають мені пока. А я біжу далі. І мене просто всадило все. Просто мене сил немає, біжу далі в Переяславі. Знову повторюю ту саму помилку. Починаю дуже швидко, виходить навіть не три двадцять шість, не три двадцять п'ять, а три двадцять два по кросу, ще з невеличким підйомчиком. Плюс ще біг у своїх супернова, які не підходять для стартів, адже про третій не підходить для кросу, а інших в мене не було. Тому я вирішив, ну, побіжу в цих. І цей темп відчувається мені дуже-дуже сильно. І що я? Далі біжу і по три п'ятдесят, і по чотири хвилини біжу, і по чотири нуль чотири. Ну, тобто, забіг провалений. І там результат вийшов дуже-дуже смішний, і темп середній три п'ятдесят. Тому вийшов цей забіг реально легендарним. Мені він дуже сподобався, тому що отримав свій особистий, отримав емоції, зняв потужний відос. Ну і, звичайно, що ну, набіг на свій особистий. Це реально потужно. тридцять п'ять п'ятдесят п'ять – це вже не тридцять сім, не тридцять шість, а вже ближче до тридцяти п'яти хвилин. І надалі я планую бігти ще швидше і швидше, показувати результат. І, то скажемо, за це літо в мене вийшло два потужні старти. Півторашечка, другий розряд, і тут десяточка тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. А якщо ви хочете почути мою думку, мій розклад, обов'язково мені напишіть в коментарях, я зніму про цей відос, як я пробіг півторашечку, що там було, як було, всі деталі. Тому з вас підписка, комент, вподобайка і всім пока-пока.